А там сейчас декрет вот это вот туда скинут. Плюс, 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 плюс. Даю зажим чуть поряд. Отлично. Взрыв. Второй взрыв туда. База. Отлично. Третий. Супер. На, прям в пи***ю. Хорошечно. еще один вдогоночку. Контрольный, на***. Я являюсь командиром розрахунку БПАК Вампір. Відповідаю за всі етапи підготовки до роботи і безпосередньо за саму роботу. За прийняття рішення, коли все йде так сказати, не по протоколу, а в разі виникнення кризових та нештатних ситуацій, особливість підготовки БПАК складається з багатьох частин, так сказати, без яких неможлива робота в разі відсутності бодай якоїсь найменшої дротинки або Якогось гаджету програмного забезпечення, я від я спочатку перевіряю комплектність, правильність викладання, правильність розгортання усього комплексу, правильність направлення антенн та інших пристроїв. Слідкую за. Небо. Тобто я маю на увазі, чи є в повітрі ворожі пташки, які відслідковують роботу нашого колективу. Єсть картинка. Ти Там, да, да. Ліси в тому, що дана пташка може нести до 15 кілограмів корисного грузу. Е, любі боєприпаси, які важать 15 кілограмів і нижче серед мінусів е, тих, що важко знайти позицію, ту, яка буде малопомітна, так як дрон громосний, його на десь в здані не занесеш так, як мають а йона на дворі розлажувати, десь під якимись святками, під накриттям. І мінус тому, що ворог його може помітити, як ти летиш десь на 100 метрах вночі. Важкувато ночою працювати, так як багато ворожих дронів літають, і таку сигнатуру дуже видно. Потрібно все робити дуже бистро і якісно. Подобається як рик-посадочка. Даже на 5 кілометрах, чути такий яскравий бух. Що подобається. Подобається, коли долітаєш, йому скидаєш хорошу зарачатку, кілограм десь 10-8, і воно так зривається хорошо, так буде.